Джерела, які апостол Лука, імовірно, використав для написання Діянь апостолів. Час написання, план книги. На написання Діянь апостола Луку надихав Святий Дух, а тому джерела, які він використовував, були невипадковими. Спершу він головним чином описував свій власний досвід. Це дуже добре видно у главах Діянь. Другим джерелом інформації міг бути апостол Павло, з яким апостол Лука провів чимало часу. Вони, мабуть, багато говорили про те, як апостол навертав людей до Бога і що пережив у своєму житті. Третім джерелом були інші очевидці, до яких звертався апостол Лука. В Діяннях 21 глава 18-19 вірші згадується апостол Яків, як один із тих, з ким зустрічався апостол Лука. Безумовно, апостол Яків міг надати апостолові Луці інформацію для перших частин Діянь. І дійсно, перші частини Діянь, здається, походять від арамейського джерела. До того ж, поки апостол Павло був ув'язнений впродовж 2 років у Кесарії, апостол Лука мав можливість дослідити джерела у Палестині. Ретельно дослідивши оповіді очевидців, апостол Лука під керівництвом Святого Духа і створив цю книгу Діянь. Час написання. Діяння, напевно, було написано до руйнування Єрусалиму у 70-му році від Різдва Христового. Не існує жодного сумніву, що подію такого масштабу апостол Лука не міг би проігнорувати. Це видно навіть з того, що однією з головних тем книги є наступна: Бог, відвертаючись від євреїв через те, що вони зреклися Ісуса Христа, звертає свою увагу на язичників.
Окрім того, навряд чи апостол Лука не написав би про смерть апостола Павла, яка зазвичай датується 66-68 роками від Різдва Христового. Якби це трапилося до написання діянь. А також <clears throat> апостол Лука не згадав переслідування Нерона, які розпочалися після Великої пожежі в Римі у 64 році від Різдва Христового. До того ж, мало сенсу було б тому, щоб захищати християнство перед Нероном і з допомогою книги діянь оскаржувати те, що постановили стосовно апостола Павла правлінці нижнього рангу у часи відвертої ворожнечі з боку Нерона. В той час Нерон так палко бажав зруйнувати християнську церкву, що захист у вигляді діянь апостолів ніяким чином не змінили б його думку. Консервативні науковці зазвичай вважають, що діяння написано в 60-62 роках від Різдва Христового. Відповідно до цього, місцем написання був Рим або, можливо, Кесарія і Рим. Апостол Лука сів за написання діянь апостолів або тоді, коли апостола Павла уже звільнили, або ж незадовго до цього. План книги. План, використаний у цьому дослідженні, є результатом застосування двох ключів діянь. Першим і найбільш очевидним ключем є вірш Діянь, перша глава, восьмий вірш. Та ви приймете силу Святого Духа, що на вас зійде, і будете моїми свідками в Єрусалимі, усій Юдеї та Самарії, й аж до краю землі. Другим ключем є звіти про розповсюдження апостола Луки, які раз по раз з'являються у книзі.
Оскільки апостол Лука не завжди використовує чітке формування, існує певна суперечка щодо місць, про які йде мова в інших звітах про розповсюдження. Однак ці інші вірші або не мають підсумовуючого значення, або їм бракує завершеності. Чудовим взаємозв'язком між цими двома факторами є ключовий вірш Діянь, перша глава, 8 вірш, і 7 звітів про розповсюдження, які і формують основу для наступного плану.